Вітаю! Мене звати Ірина. І в цьому відео ми почнемо знайомство з дихальними вправами та спробуємо одну базову і одну більш складну вправу, які допоможуть нам стабілізувати емоції та повернути рівновагу. Чому ж варто виконувати вправи на дихання? Дихання – це дія, яку люди не усвідомлюють, і водночас дихання є одним з найприродніших процесів. Сам процес дихання є здебільшого автоматичним, він не потребує наших зусиль і нашої уваги. Також ритм дихання часто змінюється без нашої участі, відповідно фізичному стану. Наприклад, пригадайте різницю між тим, як ми дихаємо зазвичай та після спортивного тренування. Зовнішнім умовам, як, наприклад, погода в спеку чи у холод, і ми будемо дихати зовсім по-різному, а також нашому емоційному стану. Згадайте, як змінюється ваше дихання, коли ви налякані або роздратовані. Проте, якщо свідомо повернути увагу на процес дихання та керувати ним, зв'язок можна змінити напрямом, тобто з допомогою дихання ми зможемо впливати на свій емоційний стан. Наприклад, дихальні практики дають можливість заспокоїтися, взяти під контроль тривогу та прояви стресу, а також сконцентруватись і переключити увагу. Переходимо до знайомства з цими корисними та універсальними інструментами. Проте, якщо свідомо повернути увагу на процес дихання та керувати ним, зв'язок може змінити напрямок. Тобто за допомогою дихання ми зможемо впливати на свій емоційний стан. Розпочнемо з, напевно, найбільш відомої дихальної вправи – це дихання за квадратом. Вона проста та ефективна, легко запам'ятовується і може бути застосована у будь-яких обставинах. Тож, якщо ви шукали універсальний варіант емоційної стабілізації, ця вправа саме те, що вам потрібно. В цій вправі потрібно зосередитися на власному диханні та робити весь цикл дихання. Видих, затримка, вдих, затримка з однаковим за тривалістю інтервалом. В класичному варіанті пропонується дихати на рахунок чотири. Я зараз буду вам рахувати, а ви дихаєте під мій рахунок. Влаштуйтесь зручно та зробимо декілька повних циклів дихання. Починаємо з видиху. Видих один, два, три, чотири. Затримка один, два, три, чотири. Вдих один, два, три, чотири. Затримка один, два, три, чотири.
Видих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Повторюйте цю вправу стільки, скільки вам потрібно, аж поки ви не відчуєте заспокоєння. Дихання в такому ритмі допомагає знизити рівень стресу, заспокоїтись та сконцентруватись. Варто повторювати цикли дихання впродовж кількох хвилин, допоки ви не відчуєте, як ваші емоції вщухають, а ви стаєте більш спокійними та врівноваженими. Ще одна вправа, з якою ми ознайомимося в цьому відео, є складнішою та разом з тим цікавішою, адже в ній ми поєднуємо дихання з нашою уявою. Ця вправа називається «Кольорове повітря» та виконується у три етапи. Частину цієї вправи потрібно буде робити з заплющеними очима, тож знайдіть для себе затишне, безпечне та комфортне місце. Спочатку слухайте мої інструкції, потім дихайте та виконуйте потрібне згідно тому, як я рахуватиму. Спершу вам потрібно сісти зручно, покласти руки на коліна, поставити ноги на землю, знайти очима предмет, на якому ви можете сконцентрувати свою увагу. Дивіться на цей предмет та рахуйте від десяти до одного, на кожному рахунку роблячи вдих і повільний видих. Зверніть увагу на те, що видих має бути помітно довший вдиху. Починаємо. десять, вдих, видих, дев'ять, вдих, видих, вісім, вдих, видих, сім, вдих, видих, шість, вдих, видих, п'ять, вдих, видих, чотири, вдих, видих, три, вдих, видих, два, вдих, видих, один, вдих, видих. Переходимо до другого етапу. Заплющте очі, і нам знову буде потрібно порахувати від десяти до одного, затримуючи подих на кожному рахунку. Повільно видихайте, уявляючи, як з кожним видихом зменшується і нарешті зникає напруження. Вдих десять, затримка дихання, видих, вдих дев'ять, затримка дихання, видих. Вдих вісім, затримка дихання, видих. Вдих сім, затримка дихання, видих.
Вдих, шість, затримка дихання, видих. Вдих, п'ять, затримка дихання, видих. Вдих, чотири, затримка дихання, видих. Вдих, три, затримка дихання, видих. Вдих, два, затримка дихання, видих. Вдих, один, затримка дихання, видих. Не розплющуйте очі. Цього разу уявіть, що повітря, яке ви видихаєте, пофарбовано в теплі пастельні тони. З кожним видихом кольоровий туман стає густішим, перетворюється на хмари. Пливіть ласкавими хмарами доти, поки очі не розплющаться самі. Переходимо до дихання. десять. Вдих, видих. дев'ять. Вдих, видих. вісім. Вдих, видих. сім. Вдих, видих. шість. Вдих, видих. п'ять. Вдих, видих. чотири. Вдих, видих. три. Вдих, видих. два. Вдих, видих. один. Вдих, видих. Якщо ви готові, можете відкривати очі та повертатися в тут і тепер. Якщо ж хочете провести більше часу у цьому стані та просторі, можете ще посидіти із заплющеними очима деякий час. Як ви почуваєтеся зараз? Сподіваюсь, вам сподобалося виконання дихальних вправ, і зараз ви почуваєтеся більш спокійно і врівноважено, ніж до перегляду нашого відео. Практикуйте ці та інші вправи регулярно. Це буде корисно для вашого ментального здоров'я і стане ще одним кроком в турботі про себе. Успіхів вам і до зустрічі в наступних відео!